От наш квадрокоптер вже готовий. Вже перший польот він зробив, але зараз будемо вчитися керувати, бо виявилося, що ми не вміємо керувати ним. Так, Denis. Більше, більше. А ну пробуй керувати легенько. Включай. Все, йдемо. Так, ми вийшли в поле. Зараз будемо пробувати запускати. Це вже другий раз. Перший раз у нас була невеличка аварія. Квадрокоптер впав на дорогу і відламався мотора один, одно кріплення і акумулятор випав. Так, зараз я підключаю, Denis буде знімати. На. Так, тепер я армую. Мав би заармитися. Ну-ка. Ні, немає. А, я не включив пульт. Sorry. Включаю пульт, армую. Мав би вже бути. Ну все, пробуємо. Польот! Е, давай чуть газу. Більше. Все, пробуєш керувати, все. Ні, готовий до польоту, ну давай. Газу.
Е, а, пульт.
Включай пульт і газу.
Що?
Більше, більше газу. Попробуй повернути його до нас. До нас, ні, повернути. Сади, сади, все. Більше газу, більше. Ай, виключай. А ну газу давай. Більше, більше, більше. Вперед дай, вперед, вперед дай, вперед, вперед.
А, вперед.
Вперед. Вперед, не вбіг нікуди, вперед. Стоп, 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 виключай. Включай. Газу. Більше, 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 щоб він піднявся. Пробуй його розвернути, розвернути. Газу, ні, стоп, назад.
Давай.
Трохи назад. Газу. Давай трохи вперед. Назад, назад давай, назад давай. Давай вперед, вперед, ні, вперед. Вперед. Та давай трохи більше газу і назад трохи. Ні, давай, давай вперед. Ні, чуть, по чуть-чуть. Не, не дуже давай так. По чуть-чуть.
Щось його крути, Denis. Крути проти часової стрілки. Сади, все, виключай. Тарануй. Попробуй чуть-чуть легенько газ, газ. Есть, виключай. Тример на місце постав. Так. Все. Газюря. Більше, більше газу, щоб він вище летів. Вперед дай. <laughs> Пробуй повертати його, щоб він крутився.
Да. Вона.
Сади, виключай. Все. Так, ну що, я готов. Давай. Далеко пішов, а ну пробуй сюди вернути. Якщо не можеш, то сади. Модернізували, поміняли йому лопасть, да? Закріпили акумулятор, що ножки поміняли. І додали ще фонар спереді. Щоб бачити, де в нього передня частина здалека. Ти підключаєш, так? Да? О, засвітився фонарик внизу, да? Калібруй. Да, включай пульт.
Калібру.
Все, давай.
Тут дивись, чим. чим. Давай, ліво, чуть-чуть вперед, давай, чуть-чуть вперед, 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 легенько, летів. Ліво. Чуть-чуть більше газу, щоб він не падав. Немає, немає сили тут. Я то...
Може опис?
На повну. Знімаєш? О, це вище. О, це можна керувати, коротше. Червоний світить.